It's the most wonderful time of the year with the kids Jingle bells... Із Різдвом. Вітаю. Пригощайтеся, салати в тазиках. Дуже смачно золотко. Трохи сухе. Ну, не знаю. У мене смачно. А у мене сухе. Хочете помінятися? High... Це Різдво, Різдво, Різдво. Іди гуляй! Ах, With those holiday greetings and... І це називається Різдво Дванадцятеро людей без тепла і без світла. І без їжі. Її... Тут повно недоїдків, Говарде. певом п'єте. Якось дуже дивно. Ні людей, ні машин. І скільки це ще триватиме? Ми чули щось на горищі. Що за чортівня? Святий Миколай цього року не прийде. Замість нього прийде темний старий дух. Це від копит. Лось, козел. Який це козел ходить на задніх ногах? Його ім'я Крампус. Він і його помічники приходять не роздавати, а забирати. Не заводиться. Тримайтеся одне за одного. Він ходить тінню за святим Миколаєм. Крамбус викрадач Різдва. Це ж Різдво. Ну що може статися на різдво?